Шумне небо, всі вони кричать вперед. Я боюся, бо ще не втрачав тебе. Я не втрачав тебе. Шумне небо, всі вони кричать вперед. Я боюся, бо ще не втрачав тебе. Yeah. Я ковтаю холод розлуки, я застряг у цьому сні, мене ніхто не розбудить. Шумне небо, всі вони кричать вперед. Я боюся, бо ще не втрачав тебе. Yeah. Я ковтаю холод розлуки, я застряг у цьому сні, мене ніхто не розбудить. Ми партійний ніхто в цілому партійних силах та парадигмах їх тон сірий. Душа це коди, всі в комах, відвідай тому цифрових літе, лється кров все по закону. Туманний захід, труд марний, оголена нервова система, хай дадуть магнію море в цистернах. Поза штатом закриті штори, грубниця стеля, нещасні лиця веселі, ворог в столиці і в селах. Дивись на гори й красу, захоплюйся й себе вини, бо ворог повсюду знаходиться всередині. Гниють люди, трава зеленіє, ми не любим навіть снів, бо без Бога всі лицеміри, без Бога всі вбивці вірити кулі не потрібно губить слово, де вівці вірні на головах ніби те лукавлять зло. Не буде гристи вина, налиють і гристи вино, гниль буде лізти навалою в твоє барвисте нутро. Ніхто не розбудить. Шумне небо, всі вони кричать вперед. Я боюся, бо ще не втрачав тебе. Yeah. Я ковтаю холод розлуки, я застряг у цьому сні, мене ніхто не розбудить. Шумне небо, всі вони кричать вперед. Я боюся, бо ще не втрачав тебе. Yeah. Я ковтаю холод розлуки, я застряг у цьому сні, мене ніхто не розбудить.